Народ, всім привіт, добрий ранок. Сьогодні 28 число, прокидаємося і йдемо до роботи. Вже у нас 6:36, потрібно вже вставати. 29, п'ятниця. Так, я вже в машині, що це у нас 6:44, пройшло 10 хвилин, звичайно, поки в душ, поки туди-сюди, помитись. Будемо запускати холодну машину, щоб не казали. Так, вижимаємо сцеплення. Так, хорошо, їдемо, їдемо далі на поле накопувати людям саджанці. Звичайно, так і видно, що рано був дощик маленький, але то не біда, головне, що просто траса мокра тільки. Їдемо далі. Накопали самшит людям на відправку. Бачимо, такі у нас є саджанці самшиту. Тут у пачках по 10 штук. Дуже гарний самшит. Все, він оброблений від шкідників, він вже не буде хворіти. Звичайно, обробка потрібна. Ми пакуємо самшит у такі гофрокартони, того що він великий, замовляють 10-20 штук. І, звичайно, 10 днів на відправку. Друзі, загружилися ми вже відправками. Тут приблизно 35 посилок. Вже будемо їхати на пошту, відправляти вам саджанці, хто замовляв у нас. Їдемо вже на почту. Пошта знаходиться кілометрів десь 30 від нашого села. Звісно, є ближче вантажне, але воно постійно забите. Ми через ґрунтовку добираємося. Виїхали нарешті на нормальну дорогу і вже по прямій на почту. Так, народ, посилки ми вам вже відправили. Це займається буквально на пошті минут 15-20, буває менше, навіть 10 хвилин. Так що вертаємось додому і знову копаємо саджанці свіжі, знову будемо вам відправляти. Обов'язково у нас є перерив на каву з ходогом, так як по дорозі закупили, звичайно, ми ще стреч плівки та скотч для пакування подальшому саджанців. Хто зрозуміє, той бачить. Друзі, я вже вдома і зараз буду обрізати з таким секатором. Буду обрізати лаванду. Лаванда у нас є саджанці на продаж. Будемо обрізати черенки, того що, щоб лаванда не була такою високою з таких черенків, треба обрізати її під ноль. Зараз буду це все робити і далі будемо знову пакувати людям саджанці. Тому що днем треба робити ту роботу, що робиться днем.
Чому потрібно зрізувати лаванду? Тому що з цього саджанця це все відмерзає, і нам потрібно, щоб тут формувався молодий. Воно так кажеться, що сухарик, да? Но насправді воно все живеньке. Просто треба почекати, воно наросте все свіже. Так, зроблено на сьогодні 15 рядків. Вже потрошки піде, ще лишається 35. Будемо працювати. Ось, друзі, за що я говорю, вже бачите? Вже такі маленькі-маленькі паростки лаванди вже пруться вверх. Отак потрібно обрізати. Так, друзі, я вже вдома. Маю такий чудовий виноград. Бачите, сорт у нас іде Аркадій. Дуже гарний виноград. У таких горщиках. Будемо пакувати людям на відправку. Так, друзі, завершення робочого часу на сьогодні. Тож сьогодні п'ятниця. Всім бажаю вам хороших вихідних, хорошого настрою та миру всім нам. Дякую вам за увагу, приємного перегляду всім і підписуйтесь на мене, друзі. Всім дякую за перегляд.